Так, всім привіт. Мій Ігор монтує плуга для посадки картоплі. Так, плуга помив. Ну, я вже вчепити помогла плуга. Ладно, я така добра. Буцім я щось робила. Ну нічого. Керувати керувала. Так, це за плугом стоїть трубка. Ось така. Цю трубку кидаємо барабою. Тут я буду сидіти. Отут ззаді Наталя буде сидіти. І будемо садити картоплю. Не знаю, чи вийде зняти як, чи не вийде, але факт той, що стається фактом, що ось так воно виглядає. А це тут буде борона йти, щоб прискородити зразу картоплю.
Що вже Любця було не придумала.
Це я захотіла, кажу, чіпляй борону, а то йому буде скучно жити, <laughs> як я щось не придумаю. <laughs> Так, що ось таке то. То такі то справи. Ось, рішили таким чином. Ми вже колись садили. Ці трубки тут спеціально зроблені все, щоб садити. Ми вже так колись садили картоплю.
От сюди ланцюжки.
Ось.
Тук-тук.
Ну,
Зразу.
та й все. Та й ото такі то справи. Так що будемо бавитися. Не стільки барабої садити, скільки бавлення.
Ну.
Вчепи плуга, помий, почепи
Ну то скільки? Ну а якби ти десь була з кимось і в одну садила, і в другу, і в третю, скільки ти днів втратила? Ага. А мені що?
купу.
То що, ти десять хвилин затратила, так?
Ні, ну то я тут таке, то я що, постояла, покерувала, сюди взад вперед.
Ну, а я нині трошки віддихаю.
Ось, так щось таке. Картоплю я вже накришила, я така спритна. Зараз я покажу, як я кришу, як я кришу картоплю.
Ух ти, нічого. Треба.
О, провернути трошки.
Тих, чи хай буде. Ну, хай буде ланцюг. Хай Бог.
Ну, дивись, як хочеш. Ось так. Так що ось тут ми прив'яжемо якось лаха, щоб Натальці було добре сидіти, щоб не душило в жопу. А я ось тут сиджу, а ось тут стоїть нецьки. Насипаємо цілий мішок в нецьки картоплі і садимо наздовж, їдемо.
Тут такі одні, все хватає.
По-моєму, що одні стояли. Ну, зараз поміряємо, попробуємо. По-моєму, що одні нецьки стояли. О. Вон вони лежать там. Тамічка лежать. Зараз я покажу. <laughs> Попробуємо.
Мені треба міряти, дивитися.
Піти їх принести? Ну, йдемо принесемо нецьки. Тільки я не пам'ятаю, ми вроді їх не прикручували, вроді вони до колеса трималися.
Ось такі онецькі. По-моєму, що тоді тільки одінецькі стояли, я не буду брехати. О, бачите, такі у нас є старенькі нецькі. Ми їх зараз попробуємо поставити. Ох, там така робота. Будемо робити ля-ля. Так, так, стаю від тебе. Мають бути нецькі. Ні. Вони, по-моєму, на тому стояти мають.
Не вліз.
От, о, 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 так вони мають.
Все, нічого не треба.
О.
Але тобі хватить місця там.
Мені то місця хватить, але Натальці буде тяжко діставати. Напевно, ще сюди щось треба буде брати. Бо її так не дістане. Або отак треба. Або отакого, щоб стояло.
Тоді я не їду.
А ну, чекай, візьмемо тазика, попробуємо, чи ще влізе.
Та змірі.
Не влізе? Якщо тазик взяти вперед, тазик не влізе? Ні. Не влізе. Значить, були тільки одні нецькі. Бо я не повню вже. Що ти думаєш, я повню?
А це отакого.
То вже скільки років. Так, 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 так. Цілий мішок туди повинен влізти картоплі, повинен.
Сидіти на того сюди.
А?
Тако навпаки сюди.
Ну, вона так, так звідси сидіти буде.
Не сюди, а сюди.
Ну, сюди має, бо тут як? Сюди земля сипеться.
Та скільки та їздить? п'ятнадцять.
Все, з тієї сторони сидить. А я тут сидіти буду, ноги ось туди.
Та земля сипеться.
Ні, я ноги туди поставлю.
Та можеш ставити на полицю, господи, ти як дитина.
Або на полицю побачимо. Ну, там буде видно. Як я примощуся, як та квочка. Ну, все буде добре.
Все.
Все.
Кінецький.
Нецьке є. О.
Поле сюди наскладаю.
Барабою наскладаємо та й поїдемо.
Ну, мішок, другий, третій, четвертий, п'ятий. О, куди би хотів.
О, добре.
Все.
Йду покажу, як я барабої покришила. Сьогодні мій тузик спить. От. То накришила вчора два з половиною і нині два з половиною. Чи вчора три з половиною, а нині півтора, я вже не помню. Так, ось так. У мене барабої кришиться. Це жовта біла роса. Тут біла, всередині біла роса є. О, отут біла роса.
Всередині біла, а ця жовта. Це два сорти. Ой, була б зерно висипала. А це два мішки картоплі тієї, що мені висилали минулого року, то я її покришила також. Ну, а це що в мене стільки осталося картоплі насінневої, а ще та, що там в хлі-, в льохові лежить, то я взагалі мовчу. Так що йдемо пасти гуси, бо вони хочуть їсти. О, воду не взяла. О, гвалт з головою. Забула воду гусята. Ось так. Наляла їм води. Ігор такі їм колеса поробив. Ходіть пастися, підемо. Пішли сюди за хату, ходіть. Зараз нап'ються. Підемо попасемося. Ходіть. Гусі! Ходіть пастися. Ходіть, ходіть сюди, ходіть. Дід. Самі не йдуть пастися, чекають, коли ти їх підеш з ними попасешся. Ходіть, ходіть. Їм вже скоро буде три неділі. Ще до суботи, в суботу їм буде три неділі. Моїм гусікам. Ходіть. Ходіть сюди, ходіть попасеться. Тут є на чому, йдіть. О, а я посиджу коло вас. Сунички цвітуть попід хатку. Ой, ідіть пасіться. Ой. Дід, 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 туди далі, йдіть попасіться, бо я піду зараз далі до роботи. Гусіки, вас що двоє там осталося? А ну ходіть сюди. Ходіть. Що? І що ти розказуєш? Що, що, що таке розказуєш? Щось ти таке файне? Оце от чубате одне гуся. А тут вроді більше нема чубатих, тільки одно. Що? Що ти хочеш? Йди сюди. Ось так попасу їх і піду до роботи. Дивіться, скільки у нас попічників садять картоплю з нами. Ох, скільки їх назліталося. Ось. Збирати, збирати прийшли борознюки. Ну, земля в нас гарна на городі, гарно розсипається, гарно вироблена. Прямо градка. Ігор трактором їде. Ось. Зараз ми покажемо, як ми сидимо, як ми садимо. Подивитися. Ну, як їдемо, садимо, ви не побачите, бо Ігор їде, ми з Наталкою садимо, а бузьки знімати не хочуть. Так що ось таке то. Так що прийдеться те, що прийдеться. Ніц гиначе. О, перейшли нас, обійшли і пішли далі збирати. Всіх звірів страшних.
Так, Наталю, котрий тут менший мішок?
А мені звідки знати?
А це, чекай, чекай. Оці о зараз беремо сади.
А ти що, якийсь
Так, воно включене, знімай. Покажеш, як ми сидимо. Тільки на кнопки зверху не нажимай.
З трактора помогла.
Ні, ні, оту. Покажи, як ми сидимо, щоб зняти. О, бачите, беремо тако барабої і тако ямку кидаємо дирку. Ось так. Їдемо, сидимо. Ну нема кому зняти, як ми сидимо. Ось так, беру картоплю, чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. І сидимо. Але як, так вмієте, ні? Все, давай. Так, будемо під гарбузи тут орати. Зараз. Ось так орем під гарбузи. Бачите як. Супер. Поїхали. Тут в мене грядки, а це попід грядки три рази перейде, чи два, скільки там буде. І все. Ще зараз взяти коняку буде, треба виїхати, заскородити бараболисько. Та й все. Бузьки збирають. Відро висипемо зараз, почекай. Все, був, дякувати, барабої посадили, дивіться, які будуть рясні, які великі, ви бачите? Як я завбіжки. Ось так. Тут у нас гарбузи будуть, де були барабої. Вон гній на кубках. Будемо кидати в ямки і на тому гноєві будемо садити. От бузьки працюють. Молодці. Вибирайте, вибирайте всіх їх. Тих звірів страшних. Так, так. Ну то й що? Що, кози не з'їдять чи що? Та я тут таке. Ось такі то справоньки. О.
І усьо, і буде в нас порядок. Картоплю ми посадили, Богу дякувати. Дай Боже, на гарний урожай, хай Бог дасть. О, три мішки посадили картоплі. Оце то ми великі. Три з половиною. Ні, три і відро. Юр казав, три мішки хватить. Кажу, ні, давай більше візьмемо, бо я, кажу, грубо накришила. Ну, і ми трохи зарідко де посадили, всяко може бути. Але...
Я думаю, я погано садила.
Га?
Думаю, я погано.
А чого ти погано садила?
Бо я до того так не садила і не
А я що так садила? Ні, садила я так, але це вже роки пройшли, коли я так садила. Років дев'ять, а може й десять. Ти думаєш, я вже так повню?
Не знаю, на тебе точно ложку добріше.
А, дитя, як посадили, так буде. В нас себе, ми в себе на городі. Та й все. Сямушків не садили, бо не встигали. Я думала, що сямушки буду по барабоях садити. Но, но, не виходить так. Так що ось таке то. Погода гарна, сонячно, на суботу, неділю, понеділок, вівторок, середа, все дощі передають. Дав би Бог дощу хоч на три дні. Було би супер. Правда, для гусенят паршиво, але дощу треба. Бачите, як жовто цвіте ріпак. Ось тут наш зацвітає ріпак також. Там, де була та соснина, що всі казали до мене, кози соснину нищать, як ти так пасеш?
Що тут грядки вряд?
Гарбузи.
А.
Грядки вже посіяні тут.
Та?
Угу.
Ти ж не видно?
Бо ще воно не зійшло, дощу нема, земля суха.
Ну тут рядочків не видно.
На от радочки.
Ну, це барака не грядки.
Ні, отут грядки, а тут морква посіяна, а там барак. Так, чекай, чекай, чекай. Все, виорав, посадили і їдемо додому. Ігор їде трактором додому, а я йду пішки. Я боюся в тракторі їхати, я не знаю, я перелякана, мені страшно. Так що ось таке то. Земля досить гарна, досить гарно все розкородилося. Ось. Те розкородилося, як його. Виоралося, груди нема. Ще трошки прискородиться, та й, та й все. Аби Бог дав на гарний урожай. О. Так що ось таке то.
Аж ти гарно. Виоралася. Ось така красота у нас. Природа прекрасна. А ми зробили роботу і йдемо додому. Аби Бог дав, щоб всі були живі, здорові. І дай Боже на гарний врожай. Та й все. Так що все буде добре. Яблунька цвіте, красунечка. Все ж ти розцвітаєш. Ось. Вам скажу всім всього самого найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Хто працює, всім Бог поміч. Гарного дня і мирного неба.